Повідомляю, що Головне слідче управління Національної поліції України сьогодні ініціювало лист звернення до Офісу Генерального прокурора щодо визначення підслідності всіх кримінальних проваджень, що стосуються цієї дорожньо-транспортної пригоди. В подальшому буде доручено розслідувати всі ці кримінальні провадження слідчим криміналістам саме Головного слідчого управління Національної поліції України в місті Києві. Крім того, ми ініціювали питання щодо передачі до Головного слідчого управління Національної поліції України всіх проваджень, які стосуються дорожньо-транспортної пригоди, в ході якої водій цього ж автомобіля влітку 2024 року збив людей на пішохідному перехресті в цьому місті. Ми теж будемо розслідувати ці кримінальні провадження і надавати оцінку всім фігурантам, хто приймав участь у цих злочинах.
Прокурорами було вивчено матеріали кримінальних проваджень, зібрані органами досудового розслідування, та встановлено наявність достатніх доказів для повідомлення про підозру 9-річному громадянину, який перебував за кермом автомобіля БМВ. Йому повідомлено було про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого та тяжкі тілесні ушкодження іншим громадянам. За клопотанням органу досудового розслідування, яке було підтримано прокурором, судом було обрано сьогодні йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без внесення застави. Санкція статті за вчинення цього злочину передбачає покарання на строк від 3 до 8 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортним засобом до 3 років. З приводу другого учасника дорожньо-транспортної пригоди, а саме пасажира автомобіля БМВ, 17-річного неповнолітнього, йому було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 136 Кримінального кодексу України, а саме ненадання допомоги особам, які перебувають в небезпечному для життя стані. Прокурорами також підтримано клопотання органу досудового розслідування про обрання йому запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Санкція статті за цей злочин передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
Після дорожньо-транспортної пригоди водій Олещенка з місця пригоди зник. Також разом з ним перебував пасажир його автомобіля Безсонов Арсеній 2007 року народження, який також разом з ним пішов з місця дорожньо-транспортної пригоди. Приблизно до 1 години часу вони повернулись на місце події. Водія Олещенка Валерія було затримано відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. В ході досудового розслідування було призначено ряд судових експертиз та виконано слідчих дій. Щодо пасажира автомобіля Безсонова Арсенія, йому повідомлено про підозру за статтею 136 Кримінального кодексу України. Хочу звернути вашу увагу на деякий маршрут руху транспортного засобу до місця події. Перший слайд, зверніть увагу. 18:26, 1.11.2024. Автомобіль BMW заїжджає на територію закладу швидкого харчування «Макдональдс». Другий слайд. 18:28:28. З автомобіля з місця водія виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Олещенка Валерія. З пасажирського сидіння виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Безсонова Арсенія. Наступний слайд. 18:38:14. Вказані особи повертаються до автомобіля BMW. Сідають в тому ж порядку. Особа, схожа на Олещенка Валерія, сідає на місце водія. Особа, схожа на Безсонова Арсенія, сідає на переднє пасажирське сидіння. Наступний слайд. 18:55. Починають рух з території ресторану по вулиці Юрія Кондратюка в бік вулиці Великої Діївської. Наступний слайд. Це одразу після дорожньо-транспортної пригоди. О 20:11 особа, схожа за зовнішніми ознаками на Олещенка, та особа, схожа за зовнішніми ознаками на Безсонова, прийшли до магазину АТБ Маркет, розташованого за адресою міста Дніпро, вулиця Коробова, неподалік від місця дорожньо-транспортної пригоди. Тут ми можемо побачити і вхід до магазину, як ці особи перебувають в магазині, і надалі Як вони виходять о 20 годині 25 хвилин. Після чого о 20:30, знаходячись біля магазину, повертаються в сторону місця дорожньо-транспортної пригоди. Варто також зазначити, що водій Олещенко притягався, його було зупинено на автомобілі BMW за порушення комендантської години, а також для проведення освідування на стан наркотичного сп'яніння. Тобто ця особа керує даним транспортним засобом.